А чим ми будемо з вами зайняті? А, боротьбою, своїм власним становленням. Не так міста будуть розвиватися, як е, селища або не центральні міста областей. Тобто на вихід чомусь буде виходити розвиток саме невеликих міст, навіть сіл. І це для нас ок, і це для нас плюс. А що буде далі? Далі ми звідкись отримаємо дуже класне фінансування щодо війни, щодо воєнної справи. Політична піздота у цей час живе своїм життям, хтось приходить, хтось уходить. Нам до того з вами таке, знаєте, плюс-мінус, не холодно, ні жарко. Це на найближчі, давайте максимально два роки. І досі ці два роки нас не можуть зламати, поламати, уламати на якісь дуже сумнівні зділки з приводу закінчення війни. Тобто ми стоїмо на своєму. Як вони можуть повпливати? Зробити спочатку дуже фігово, а потім запропонувати свою ж допомогу. Туреччина мало того, що хоче частину нашої землі, вони хочуть вчитися, вони хочуть наше, ой, допоможіть, вчитися у нас, вони хочуть якісь, типа, суперкруті умови для навчання у нас. Чомусь навчання у нас це, типа, вау, це кльово, це круто, і саме от для них. Боже, вони якісь, ну, ненормальні. Тобто, дивіться, більшість проблем у Штатах, вона зроблена для того, щоб вони зосередилися на трошки іншому, щоб відволікти їх увагу. Для того, щоб не допомагати іншим країнам, а сказати, що, бачите, у нас у самих проблеми, мол, сорян. А, далі, далі вони будуть ще більше гратися в Бога і робити м- якусь трагедію на своїй же землі. І це, ну, типа, це спеціально так, для того, щоб потім сказати, що дивіться, вони на когось звалять наслідки за це, відповідальність за те, що вони нароблять. Це я про владу кажу зараз штатів. А потім вони скажуть, дивіться, ми попереджали, що ці люди небезпечні, або там ця організація, або хтось конкретний. І ось, ось вам на. Пам'ятаєте, ми казали з вами, що найстрашніша ніч, ну, тобто подія Іран-Ізраїль, вона ще попереду. І ядерка, те, що вони пошкодять або застосують її. Ну, на жаль, зараз це як, як мінімум дев'яносто відсотків. Ну, співчуття. Погроза закінчити з нами будь-які стосунки. Далі зацікавленість в наш, в нас, в наших ресурсах. Таке шизофренія, знаєте. В якийсь момент вони будуть благати нас бути не такими жорстокими по відношенню до нашого ворога. Дай Бог, щоб цей день настав якомога скоріше. Наснилося мені сьогодні чорті що. Дай Бог, щоб то було, як моя бабця казала, дурне спить, дурному сниться, але все, що пов'язано з цифрою шість, шосте, шістнадцяте, двадцять шосте, або в сумі цифри можуть бути шість, там п'ятнадцяте число, двадцять четверте, дванадцяте, двадцяте, останні дні місяця. Це по датах. Це по датах. Тепер місця, небезпечні місця на липень, на наступний місяць для нас із вами, для українців. Місця відпочинку на природі, на сонечку, там, де мами з дітками, там, де люди парами гуляють. Парки, пляжі, ну ми таке бачили і на цей місяць. А, далі, місця творчості і краси. Це можуть бути архітектурні пам'ятки, це можуть бути театри, це можуть бути музеї. Так, ну і всі об'єкти пов'язані з держструктурами або з воєнними, воєнні об'єкти. Ідуть на підпитку, ідуть з зав'язаними очима, ідуть під землею, там, де їх не видно, роблять вигляд, що йдуть в одну сторону, а всі інші вже зібралися в іншому боці. Нові цілі, нові е, перемоги, нові знищення.
В політичному плані, в економічному плані, для нас, для українців, найближчі події. Знищення базових документів, переробка базових документів. Це що таке? Це може бути конституція, це можуть бути якісь закони основні. Це знаєте, на що схоже? Схоже на те, коли люди, які не нажралися ще у корита, там, які сидять, вони не те, що мать родну продадуть, а вони готові, ну, абсолютно на все. А змінити щось у законодавстві, то то й подавно, то абсолютно не проблема. Наші депутати кістьми лягуть на ту землю, я не знаю, що вони з нею зроблять, але вони ні кусочка не віддадуть. Ну, нащо таке робити, коли самим можна по карманах напіздять і жити припеваючи. Це поки що так. У вигляді курсів, у вигляді практики. Так, не питання.